Привіт всім! Нова порція трюків по роботі з Midjourney українською мовою. Почнемо! Сьогодні в центрі уваги буде параметр seed. На минулому ем ка я показувала, яким чином можна дістати цей параметр з згенерованого зображення Midjourney. Цього разу я покажу, яким чином можна самостійно призначити цей параметр і яким чином його використовувати, чим це може бути нам корисно.
Додавання опції seed в кінці промпту дозволяє ніби як зафіксувати відправну точку для створення початкової сітки з чотирьох зображень таким чином, що в подальшому ми можемо редагувати промпт, додаючи різні аргументи і опції, але при цьому загальна конфігурація складових зображення майже не змінюватиметься. Формат введення два тире, seed, пробіл і будь-який номер, який нам захочеться. Тим часом я ввела промпт, призначила seed десять, і ми вже бачимо перші результати.
Додавання seed до промпту дозволяє дуже чітко зрозуміти, яким чином інші опції і аргументи впливають на кінцевий результат. Я почну демонстрацію з такого, з такої опції, як стилізація, що буквально визначає, наскільки багато уваги Midjourney приділить формі, кольору композиції і наскільки художнім буде кінцеве зображення.
Зараз ми програємо наш промпт seed десять з, в трьох варіантах зі стилізацією на рівні нуль, на рівні п'ятсот і на рівні тисяча. І я маю надію, ви вже бачите фішку роботи з параметром seed. Ось за дефолтом у Midjourney стоїть стилізація сто. Наступним параметром буде якість, і за допомогою неї ми визначаємо, скільки часу Midjourney витратить на виробництво того чи іншого зображення. В trial-версії доступно три варіанти якості, в оплаченому тарифі чотири. Формат написання – це два тире, Q, пробіл і числове значення параметру. Тож перед нами промпт з призначеним seed в трьох різних рівнях якості. В минулому туторіалі я пояснювала за параметр ваги. Зараз я лише додам один нюанс. Якщо ви хочете, щоб Midjourney сфокусувався прямо на якомусь конкретному слові або словосполученні, ви виділяєте його квадратними дужками і після цього прописуєте опцію ваги. І дійсно, вам може сподобатись результат, але ви хотіли би на чомусь сконцентрувати більше уваги, і це один зі способів. Що ж робити, якщо ви забули прописати параметр seed, вам подобається результат, ви хочете його редагувати? Ми просто, так само як і з самостійним зображенням, йдемо в реакції, вибираємо конвертик, і нам Midjourney надсилає самостійно ним згенерований параметр seed. Його можемо використовувати далі. Копіюємо цю інформацію, знову slash imagine, вставляємо цей промпт, прибираємо все зайве типу job ай ді, зірочки, редагуємо сам формат написання параметру seed. І тут насправді починається найцікавіше, те, що мені найбільше подобається в всіх цих іграх з seed, ми можемо додавати всілякі м- Словосполучення, які в народі називаються чіткодами, які будуть в корені міняти стилістику зображення, але не саме його зерно. Да, seed. <laughs> Дуже буде правильно сказано. Ось. Я додаю на початку промпту Watercolor Painting і отримую ось це. Повторюємо все те саме по колу, з тим самим seed, змінюємо лише акварельки на Black and White Photography, і ми бачимо тих самих дівчаток з гаджетами, але ніби як чорно-білу фотографію. Повернемося до лісових духів, загублених в пустелі. Це той промпт, який використовувала в першій половині відео. Ось, і почнемо з ними гратися. Наприклад, кольорове зображення, наш промпт, зроблений з вовни. І ось такі прикольні фігурки ми отримуємо. Або додаємо до промпту запит на ілюстрації, стилізовані під Глена Кіна, і теж отримуємо прикольний результат. Між іншим, на GitHub теж присутня сторінка, присвячена Midjourney, яку наповнюють користувачі. Туди можна заритися на цілий день, особливо, якщо вас цікавить підвищувати свою майстерність в написанні промптів. Але я звертаю вашу увагу на блок зі стилями. Тут зібрано ось ці чіткоди по певних категоріях. Обираєте категорію, підкатегорію, копіюєте, додаєте до свого промпту і отримуєте новий цікавий результат.
Трохи здобичі сьогоднішнього рейсу, і я буду дійсно рада, якщо це відео буде цікавим і корисним для вас. Не оминайте ставити лайки, тому що це дуже важливо для авторів. До нових зустрічей! Па-па!